Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати іспанську мову. Я рада, що саме ти приєднався до цього курсу, хочу з тобою познайомитись. Тому, будь ласка, спускайтесь в коментарі і пишіть, хто ви, навіщо вам іспанська мова, в якій ситуації ви опинилися зараз. І сьогодні ми починаємо з вивчення голосних звуків. Я сподіваюся, що ви знаєте, що таке голосні звуки, а що таке приголосні звуки. В іспанській їх всього 5. І ці звуки мають особливості вимови. Справа у тому, що звуки промовляються дуже чітко і дуже голосно. Дві особливості – чітко і голосно. Давайте будемо пробувати. Перший звук – це звук А. І, відповідно, буква, яка його передає, це буква А. Як то в словах «amigo», «amigo» або «abuela», «abuela». Дуже просто. І при цьому одразу звертаю вашу увагу на особливість деяких іменників в іспанській мові, які запам'ятати доволі просто, тому що, наприклад, «amigo» – це є друг, а подруга буде, здогадаєтесь як? Amiga. Abuela – це бабуся, а дідусь буде abuelo. Дуже і дуже просто. В деяких словах просто змінюється закінчення. Друга літера, яку ми з вами вивчимо, це літера Е. Е. Вимовляємо її дуже чітко. Як, наприклад, у слові elefante. Elefante – це наш слон. Дуже схоже з англійською, правда? Наступна літера – це літера І. Наприклад, у словах importante. Importante. Importante – це коли щось дуже і дуже важливо. Це наш прислівник «важливо». І наступне слово «inglés». Inglés. Inglés – це англійська мова. Наступна літера, яку ми з вами вивчимо, і відповідно наступний звук – це звук О. Літера О. І вивчимо ми її, наприклад, в слові «ordenador». Ordenador. Так, ми відчуваємо тут і такі дуже гучні ере, але до цих звуків ми повернемося пізніше. А зараз ми вивчаємо літеру О і слово «ordenador». Будь ласка, повторюйте за мною усі слова і, власне, вимову самих звуків. А ми йдемо далі, і наступна буква – це буква У, яка передає звук, ви зрозуміли, звук У.
І ми вивчимо з вами слово uva або uvas. Да? Справа в тому, що uva – це одна маленька виноградинка, а uvas – це виноград. Я думаю, ви вже запам'ятали доволі багато слів, лише вивчаючи прості голосні. І наступне, що я прошу вас зробити, зараз ви бачите картинки на екрані. Будь ласка, згадайте, які це слова. Вдалося? Так, це elefante. І наступна картинка. Молодці! Це uva або uvas. На цій картинці є друзі. Пам'ятаєте, як будуть друзі іспанською? Так, amigo, amigo – це один друг, або amigos, коли друзів багато. Якщо ми говоримо подруга, то це буде amiga, amiga, або amigas, коли подруг багато. Наступна картинка. Пригадуємо слово. Я думаю, ви молодці і правильно пригадали, що це слово ordenador. Ordenador. А звук, який ми з вами вивчали, О. І буква, відповідно, О. Ідемо далі. Ну, тут просто була підказка на власне картинці. Да? І це слово abuela, abuela – бабуся. Або abuelo буде дідусь. Пам'ятаєте, як буде англійська мова іспанською? Правильно буде inglés, inglés, inglés. Ми вивчили літеру І і, відповідно, звук І. І наступне слово, пам'ятаєте, якщо ми говоримо, що щось дуже-дуже важливе, важливо, це буде слово importante, importante, importante. І, відповідно, ми з вами вивчили літеру І. І ще є одна особливість, на яку я хочу звернути вашу увагу. Звуки А, О, У, вони є сильними, а звуки Е та І, вони є слабкими. Просто запам'ятайте цю особливість зараз, тому що пізніше нам це дуже знадобиться, оскільки коли ми читатимемо вже, коли ми будемо вчити правила читання, буде важливим, як вимовляються певні приголосні літери, в залежності від того, чи далі йде сильна голосна, чи слабка. Тому запам'ятайте зараз А, О, У – це сильні голосні.
Е, І – це слабкі голосні. От ми з вами і вивчили голосні букви та голосні звуки, а ще й декілька слів, майже десяток. Да? Я прошу вас, будь ласка, якщо ви щось не запам'ятали, передивіться це відео. І для того, щоб брати участь у навчанні, вам потрібно зробити дві дії. Перше – це натиснути на кнопку «Підписатися», тому що наступного разу ви просто не знайдете цей канал. А також, коли ви вже підписалися, у вас буде висіти такий дзвіночок. Вам потрібно натиснути на нього та обрати усі повідомлення, щоб коли вийшов наступний урок, ви обов'язково, обов'язково його могли побачити. А також з вас лайк до цього відео, якщо воно було корисним для вас. Обов'язково ставте лайки. Не пропускайте рекламу для того, щоб ми могли давати і надалі для вас такі уроки безкоштовно. І я закликаю вас, будь ласка, спускайтеся в коментарі, я їх обов'язково читатиму. І пишіть ваші запитання, пишіть ваші проблеми, з якими ви стикаєтесь. Будь ласка, знайомтесь, тому що ви самі по собі вже особливі. Ви ті люди, які не просто опинилися в Іспанії, не просто опинилися в якійсь ситуації, коли вам потрібно знати іспанську мову, а ті люди, які вже щось роблять для того, щоб її вивчити. Ви великі молодці, у нас з вами обов'язково все вийде, але давайте залишатися разом, і я закликаю вас до спілкування. До наступної зустрічі! Адіос!